Бажаєте розпочати власну справу, розвинути садівництво, відкрити кав'ярню чи власний стартап? Аби створити робочі місця і допомогти українському бізнесу функціонувати попри труднощі, уряд надає безповоротні гранти у рамках програми «єРобота».
Підприємства повинні працювати, повинні створювати продукт, повинні залучати найману працю, сплачувати податки. Це є, напевне, основа того, що зараз потрібно Україні.
Розпочали подавати заявки на отримання мікрогрантів у липні цього року. Відтак 15 мешканців Тернопільщини вже створили або розвинули власний бізнес. Мінімальний розмір грошової допомоги – 70 тисяч гривень, максимальний – 250. А сфери, на розвиток яких дають кошти, різноманітні.
Переробна галузь, виробництво, а також представлено сервіс, це різноманітні сервіси по обслуговуванню обладнання, техніки, а також це є, скажімо так, сфера послуг.
Щоб отримати грант, необхідно мати цікаву ідею бізнесу, а також чіткий план її реалізації.
Заявник мусить добре пропрацювати свою заявку, вона має бути збалансована, і вже на підставі цієї заявки він формує заявку на порталі «Дія».
Подавати заявки на отримання грантів у рамках програми «єРобота» можна до 2023 року. Однак одна людина може оформляти проєкт лише раз. Такі гранти – це можливість для бізнесу продовжити свою роботу, підіймаючи економіку України і наближати нашу перемогу.